Сам Данілов буквально десять хвилин тому, ну від того моменту, коли ми записуємо цей коментар, написав відповідний пост у Фейсбук, де подякував за роботу, досить стриманий пост, пост, в тому числі, де висловив слова вдячності президенту України Володимиру Зеленському, і написав там дуже влучні слова. Я думаю, кому цікаво, може відкрити і перечитати. А в соцмережах пишуть уже про те, що нібито направлять на, на пана Данілова послом в Норвегію. Хтось уже пише про те, що, можливо, Данілова бачать уже в офісі президента. От, оскільки, направду, кандидатура, звичайно ж, на керівника зовнішньої розвідки під час війни, здається, ну, направду більш раціональною на посаду голови, голови ер ен бе о. Тому, враховуючи, що Данілов вже більше чотирьох років обіймає цю посаду, він почав працювати секретарем ер ен бе о ще, ще до повномасштабного нападу Російської Федерації і працював секретарем вже під час е, війни. Тому можливі, можливі багато варіантів розвитку подій, але це точно, скажімо так, ротаційна, ротаційна історія, оскільки Данілов досить, ну, дуже якісно виконував свої обов'язки і зі сторони засобів масової інформації, зі сторони експертного середовища, якихось претензій, якихось там публічних зауважень ми не чули. Тільки, от, в принципі, і я, і багато моїх колег висловлюють йому слова поваги та вдячності направду за його роботу. Ми, по-перше, не володіємо з вами всім, всім об'ємом інформації. І Данілов, так і Залужний, вони були, в принципі, в вертикалі президента. Але, звичайно, секретар ер ен бе о – це безпосередня пряма, найпряміша його вертикаль, його призначає президент, це конституційний, я нагадаю, орган. Направду, мені здається, що це така певна, скажімо, немає якоїсь одної причини цього звільнення. Я думаю, що це комбінація різних причин. З однієї сторони, можливо, і сам Данілов втомився, ми не знаємо.
З іншої сторони, все ж таки, я думаю, що на посаді керівника, ну, секретаря, да, секретаря ер ен бе о під час війни все ж таки доречно, щоб була людина з оперативним досвідом, з спецслужбійським досвідом. Така людина більше може оцінити ризики, виклики, які стоять перед державою під час війни. Тому, от, можливо, це, скажімо так, ці причини пов'язані між собою. З однієї сторони, президент хотів посилити цей напрямок на роботу ер ен бе о, а з іншої, можливо, бачать, бачать для пана Данілова якесь або наступне важливе призначення. Ну, але це, це точно не від якихось, мені здається, претензій, знову ж таки, до, до Данілова, оскільки він завжди мав досить виважену позицію. До речі, він останнім часом досить багато давав інтерв'ю. Він останнім часом вийшов вже на досить серйозний рівень публічності. І от таке <laughs> навіть враження, що навіть сам себе, можливо, готував до певних нових викликів. Які будуть ці виклики, знову ж таки, ми, я думаю, вже дізнаємося в найближчий час. Зміни сто відсотків будуть, тому що все ж таки Данілов а, це більш політично орієнтована людина. Да? Так, це людина з керівним досвідом, а, людина, яка керувала обласною державною адміністрацією. Він був керівником ОВА на Луганщині, я нагадаю. Це людина, яка розуміла, що таке робота законотворця. Він працював народним депутатом в свій час. Тобто, ну, досить багатогранна людина, але політично, так би мовити, багатогранна, да? Чи, скажімо, ці, це, це ключові скіли, які ми має, як це, да, які має бути у секретаря ен бе о під час війни? Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що перш за все секретарем ер ен бе о під час війни має, звичайно, бути людина, яка має, знову ж таки, або правоохоронний досвід, або навіть краще досвід спецслужбійський, досвід людини, яка працює з безпековими ризиками та викликами. От, в принципі, я думаю, що це стало однією з причин, відповідно, цієї ротації. Тобто я б не назвав це звільненням, я б назвав це певною, скажімо так, якісною ротацією на напрямку. А чи може себе реалізувати Данілов на іншій відповідальній посаді, в тому числі, як зараз вже хтось із журналістів і експертів каже там про призначення в Норвегію?
Так, зможе, і не тільки в Норвегії. Я глибоко переконаний, що його якість роботи знадобиться і в Офісі президента, і на будь-якій, майже будь-якій міністерській посаді. Адже об'єм його інформації, яку він зараз накопичив, і досвіду за більше чотирьох років перебування на цій посаді секретаря ер ен бе о, я думаю, на будь-якому напрямку роботи буде дуже корисним.